Слава Ісусу Христу, мої дорогенькі друзі та гості нашого каналу Сільське життя. Щирі вітання вам та приємного перегляду з мальовничого Прикарпаття. Робимо розпаковочку. Сьогодні ми взяли на кобасу, вже я взяла м'ясо такої задньої частинки лопатки, отакої задньої на е, по сто вісімдесят гривень. Е, того взяла я телятини, ось така гарна телятина, така була дуже, по двісті сімдесят гривень телятина. Я теж взяла. Е, Так, взяла я почеревини, почеревина по сто сімдесят п'ять. Е, Взяла я такий кусок і взяла полядвиці, полядвиці такий кусок, бо будемо в мультиварці робити. Отакий кусок по двісті двадцять гривень полядвиця. Ось така, це на кобасу і у мультиварці будемо робити. Так, ще я взяла до цього на, на дванадцять гривень отаких шкірок я взяла. Буде десь і кусок псоги дати і буде ще на кобасу варити. І, і ось скільки я взяла, це на дванадцять гривень. Так, взяла я таких кишка, кишка по сімдесят п'ять гривень за, за кілограм. Тут, тут вроді на вісімнадцять метрів тут є. На вісімнадцять кіля, мені казали, ковбаси тут вся кишка, по сімдесят гривень, по сімдесят п'ять гривень за кілограм. Так, взяла я ще сардельки по сто сорок п'ять гривень. Я взяла шість сардельок. Е, так, взяла я е, хліба два, хліб по двадцять дев'ять. Е, то як у кого, е, нині по двадцять дев'ять я візьмела. Так, помідори, це за тебе. Е, помідори по сто сорок два на сімдесят сім двадцять. Е, помідори, мінеральну воду. Мінеральна вода чотирнадцять дев'яносто. Ось така мінеральна вода трускавецька. Е, так, тепер ще ми брали е, дріжджі. Дріжджі вже п'ятнадцять п'ятдесят. Е, тепер е, оцей шоколад пористий сорок один дев'яносто. І макарони двадцять вісім п'ятдесят. Ріжки. Отакі ріжки. двадцять вісім п'ятдесят. Це було з А Т Б. Так, далі філе оселедця. Філе оселедця одно мама хотіла. вісімнадцять.
дев'яносто вісім по сто шістдесят п'ять. Е, так, Соня халва е, двадцять п'ять двадцять і маленький майонез двадцять три, всього шістдесят сім. Так, ще плюс е, родзинки двадцять п'ять гривень. Так, тепер ми брали, ну, ще взяли презент, дали нам овес, ми взяли овес на діда, взяли такого е, ка, ка, ковбос, чи як то, то ну, такого кавуна, того гарбуза ковбус. Взяли стаканчик по двадцять гривень. Тепер взяли курячої печінки на сімдесят п'ять гривень. І взяла я грудку сира за сто гривень. Дали мені грудку таку сира сто гривень. Тут є кілограм. Ось така була. Ну там ще, ще взяли там таке десь кусок ковбаси, що то вже їли, та і банани, то вже там малому дали е, онукові. А на кухні у нас сьогодні печінкова ковбаса, така, ось така чудова, гарна. Дивіться, яка. Вона ще гаряча, але все рівно вона дуже, дуже-дуже гарна і смачнесенька. Відеорецепт е, покроковий буде на каналі Бабусині Поради. В, в описі під цим відео я дам посилання на рецепт. Отакої ковбаси до Великодня собі приготувати таку смачнесеньку ковбасу, запечену, можна і таку приготувати. Дуже-дуже смакує. Так що готуйте. А на кухні у нас сьогодні ось такий чудовий, гарний, смачнесенький, простий салат з простих продуктів, з бурячка. Е, такий виходить дуже, дуже гарний, смачнесенький, до всього підходить. На піст зараз дуже гарно підійде, е, до, до будь-якої гарніру. Е, просто отако, дуже такий простесенький, дуже корисний і дуже смачний салат з буряка. Та, е, посилання, як ми готували, я дам під цим відео на канал Бабусині Поради. Я там готувала, е, детально розказую, е, так що готуйте. А на кухні у нас сьогодні будуть е, такі чудові, е, такі гарні паски до Великодня. Ось, ось такий е, детальний відеорецепт приготування паски буде на каналі Бабусині Поради. Під цим відео я дам посилання, як, як ми готували цю паску. Це е, на заварному тісті, дуже чудова, гарна виходить пасочка. Ось така во, е, чудова, гарнесенька, м'ягесенька, дуже, от, ще теплі, не хочу їх м'єскати. От.
Ось такі вийшли у нас пасочки. Дивіться, які делікатні, такі гарнесенькі пасочки вийшли. О, дуже такі делікатні, гарні пасочки. Дуже, дуже такі чудові, гарні вийшли пасочки. Дивіться, такі чудові, дуже гарні вийшли пасочки. О. Так, то вже пройшла доба цієї паски, і я хочу вам показати, яка вона на вигляд, яка вона всередині. Ми вже одну з'їли, а яка вона усередині ця паска. Вона вже ся гарно стабілізувала. Дивіться, яка. Дивіться, яка гарна, яка пасочка виходить пухка, яка, яка делікатна. Дивіться, яка дуже-дуже делікатна виходить пасочка. Дивіться, яка. О. Я отак наріжу вам, ще покажу, як. Треба ніж було змити більше, я візьмела такий. Дивіться, яка, яка вона виглядає. Дуже, дуже-дуже делікатно виглядає в розрізі. Я так просто вам вид. О, вид яка. Дуже. Багато родзинок, так. Дуже-дуже. Дуже-дуже, дивіться, яка. Така розривається, дивіться, як на волокна розривається. Дуже, дуже-дуже гарна така. Раджу вам таку приготувати. І смачнешенька, такий має смак, дуже такий вершковий, такий смак має делікатний. Дуже-дуже делікатний вершковий смак має. Гарна така. Так що готуйте. А на кух... а на кухні у нас сьогодні буде горохова зупа. Ось така во, е, з тим, е, пісна горохова зупа і ось такі коржі. Цибулеві коржі. Знаєте, які цибулеві коржі. Посилання на, е, як ми готували зупу і, і коржі, я дам під цим відео е, на, на канал Бабусині Поради. Я там детально розказую і показую, як я готую. Ці коржі можна просто так їсти, дивіться, які вони. Можна, можна так просто їсти, можна їсти з будь-якою зупою, можна їсти просто з чаєм, вони з чаєм будуть добрі, е, чи з кавою, чи з чаєм, чи з чим-небудь вони будуть добрі. Вони е, м'ягенькі такі, видите, які вони, які вони м'ягенькі. О, так що, що е, готуйте.
У піст буде дуже, дуже цікаво і смачно. Дякую, що дивились наше відео, що були з нами. Діліться з друзями нашим відео, будьте здорові, миру всім і нашій Україні. Ось такої і вже на ковбасу на Великдень ми вже маємо. Ось така була в нас невели... така розпаковка була. До зустрічі!